Всіх вітаю на нашому YouTube-каналі Полунична Казка. Сьогодні ми продовжуємо серію наших відео про супердобрива водорозчинні кристалічні. Сьогодні герой нашого відео – це добриво із назвою Ріст, яке ми застосовуємо після добрива Корінь, після добрива Старт. Воно є третім в списку при підживленні будь-якої культури, будь то овочеві, ягідні, виноград, лохина, тобто все сюди входить. А чим же ж це добриво взагалі унікальне, да, і навіщо воно потрібне? По-перше, воно задовольняє потреби рослини у поживних речовинах в той момент, коли корінь вже розвивається, да, листочок теж підживлений, але є, скажімо так, потреба в більшій концентрації ось цих мікроелементів, які впливають не тільки на ріст рослини, а ще і на імунітет. Імунітет, який повинен бути від хвороб, які, скажімо так, тільки й чекають, щоб рослина ослабла і на неї напасти, її з'їсти. Тому ще і сюди я відношу як перевагу, да, що ось це добриво, воно підвищує стійкість до низьких температур, посухи і хвороб. Тобто це те, що було сказано попередньо. Ну і, звичайно ж, це добриво, воно своїм складом, взагалі після його застосування, навіть у мене, я на своїх грядках бачив, на експериментальних грядках, що за рахунок ось цих комплексних супердобрив водорозчинних, кристалічних, збільшення було врожайності десь приблизно на 20-25%. Тобто в порівнянні з тими рослинами, які не були підживлені, а інші були підживлені цим добривом і іншими, звичайно, результат був зовсім інший. Тому я раджу вам по черзі ось ці добрива використовувати, щоб мати кращу врожайність, щоб рослинка себе краще почувала, в неї був кращий імунітет. Ну і, відповідно, щоб вона вам наприкінці дала здоровий врожай, і цим самим ви тільки закріпили своє здоров'я, да, і порадували тих, хто є у вашій сім'ї. Тобто не завжди врожай – це тільки така матеріальна річ, коли ви раді зібрали, поїли і забули. Це ще, знаєте, якась така і якесь таке навіть і естетичне задоволення, коли зриваєш класні плоди, будь то якісь овочі чи ягідні, ну, неважливо взагалі, в цьому є якась така своя естетична навіть привабливість.
Ну, а тепер давайте пробіжимося по компонентному складу, який є у цьому добриві з назвою «Ріст». Значить, азоту у нас 20%, вже менше, ніж у попередників, да, його. Фосфору 20%, фосфору стало більше. Калію 20%, теж стало більше, навіть ніж у добриві «Старт», яке було перед ним. Магнію вже в нас 0,3%, сірки 0,6%, ну і відповідно залізо лишилося на тому самому рівні 0,11. Бору 0,5, мідь у нас уже 0,6, це вже більше на декілька пунктів. Да? Марганець, молібден і цинк лишилися на тих самих позиціях 0,1. Значить, чому саме сірка, чому саме бор, да? Фосфор і калій? Ось ці чотири елементи, вони, два із них базові, два додаткові, да, як мікроелементи. Чому вони збільшились? Ну, тут все дуже просто. Перед цим ви підживлювали рослини добривом з назвою «Старт». Тут вже у нас є ріст. Там було більше азоту, тут азоту менше, але тут вже з'являється більше калію і фосфору. Калій – це імунітет вашої рослини, який не може засвоюватися без сірки і без бору. Навіть коли ось ми обробляємо полуницю бором, то ми відразу вносимо калій, або навпаки калій, а потім бор по листу. Тобто в цьому випадку, в цьому добриві дуже вдало поєднані ось ці елементи у відсотковому відношенні, що не може не радувати. Тому воно класно впишеться під будь-яку культуру, і, на мою думку, в нього є ряд переваг, да, які я озвучував раніше, і які я не можу не підкреслити. Тобто сюди ж я ще хочу і сказати, що препаративна формула, да, я забув про це сказати, це добре, воно йде в гранулах. Тобто воно не таке розсипне, як пісок, а саме в гранулах, тому і розчинність має бути краща. Якщо загалом про це добриво сказати простими словами, то воно закріпляє ваші попередні підживки, які ви робили добривом під назвою «Корінь» і «Старт». Воно закріплює цей результат і супроводжує рослинку вже до наступного підживлення. В ґрунті зараз буде багато води, да, весною багато снігу випало. Це я зараз говорю вам про північ України, це Житомирщина, Чернігівщина, Сумщина, центральніше це може бути Київщина, Вінниччина, там теж, в принципі, снігу випало вдосталь. І з водою будуть виходити, заходити і виходити поживні речовини. Нам же ж потрібно ґрунт наситити для того, щоб рослинки не відчували дефіцит основних базових елементів і мікроелементів, і для того, щоб наш фінальний результат він був дійсно хорошим і гідним. Ну, а тепер давайте пройдемося по саме методах застосування цього добрива. І, відповідно, їх є три, да, як завжди. Це полив. Тут все дуже просто. 25 грам на 10 літрів води потрібно розвести його і поливати кожні 10-14 днів 1-3 літри на рослину. Тобто це ми говоримо про квітково-декоративні, хвойні і кущові ягідні рослини. Саме в такій кількості потрібно поливати їх, але це не про ягідні. Ягідним достатньо 300-400 мл готового розчину під кожен кущик. Тобто, ну, це десь приблизно дві хороших кружки готового розчину під рослинку. Далі, наступний метод застосування – це оприскування. Як і всі його попередники, це добриво, воно розводиться 25 грам на 10 літрів води і оприскується кожні 7-10 днів 10 літрів на 1,5-2 сотки. Нагадую, що розхід добрива залежить від того, як рясно чи щедро ви оприскуєте вашу рослину. Ще також може залежати і від того, як у вас влаштована насадка. Якщо вона б'є великими краплями, да, такими цими струмочками, то зрозуміло, що розхід буде більший. Якщо у вас насадка закручена на акумуляторному оприскувачу, прям до фінальної фази, да, то і відповідно, що розхід буде менший, тому що воно йде краще розпилення, краще попадає воно на листок і охоплює загалом усю рослину. Тому це прошу врахувати, щоб потім люди не говорили, що не вистачає 10 літрів там на 1,5-2 сотки для оприскування. Ну і відповідно наступний останній метод – це сухе внесення. Тут все по стандарту, 2-3 грами цього добрива, яке ми сиплемо під кущ. Під кущ ми сиплемо його круговим методом, тобто не в одній точці біля вашої рослинки, а саме ось уявіть, що це кущ, і просто сипемо по кругу. Тобто в попередніх відео я вже це розповідав, але при кожному відео до нас доєднуються нові люди, які в попереднє відео не дивилися, дивляться це, і, можливо, така інформація для їх буде новинкою. Ну і заодно не хочеться, щоб люди опеклися, да, опеклися на таких помилках, як неправильне підживлення, ну або спалений корінь. В принципі, таких людей кожного сезону є ще і достатньо. Загалом, що б я хотів би ще сказати про це добриво, воно є універсальним практично під всі культури. Головне правильно його застосувати і користуватися. Ось, бачите, є табличка, як його застосовувати. Тут є у нас склад. Також є заходи безпеки, що потрібно з ним робити, що не потрібно. Ну і в разі, якщо воно потрапило в очі чи, можливо, на слизові ділянки, тут теж написано, що потрібно робити. Тут у нас є адреса і QR-код, ось він. Ви можете по цьому QR-коду пробити і подивитися, що воно дійсно від сімейного саду. Да? Нагадаю ще раз. Загалом це добриво, я раджу його. Ви можете зайти до нас на сайт і подивитися більш детально його опис, почитати, ну і, звичайно, замовити за вигідною ціною. Такої ціни в Україні немає більше ні в кого, тому що ми напряму співпрацюємо із сімейним садом уже доволі таки давно і даємо вигідні ціни. Тому я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Користуйтеся добривами, вирощуйте гідний врожай. І саме головне, що хочу вас попросити, лишайте лайк, лишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, будемо спілкуватися.